Казка про дружній ліс і чарівний міст. В одному чарівному лісі жили різні звірята. Кожен з них був особливим і мав свої улюблені справи. Маленький зайчик-стрибунець любив бігати наввипередки. Він був дуже швидким. Мудра сова спостережлива любила сидіти на високій гілці і дивитися на все навколо. Їй було важко літати, але вона бачила все дуже добре. Ведмедик добряк любив збирати мед, але його лапки були трохи незграбними, і йому було важко дотягуватися до високих вуликів. А ще був маленький їжачок Тихоня, який дуже любив слухати казки, але йому було важко розмовляти, і він соромився питати. Одного разу звірята вирішили побудувати великий-великий будиночок для ігор, щоб всі могли гратися разом. Зайчик-стрибунець швидко носив гілочки, але коли потрібно було перестрибнути через струмочок, він бачив, що сові спостережливій важко. Як же сова перебереться, подумав зайчик. Ведмедик добряк знайшов багато смачних ягід, але вони росли на високих кущах. І як же їжачок Тихоня дотягнеться до них, замислився ведмедик. І тоді звірята зрозуміли, що їм потрібно зробити свій ліс безбар'єрним. Зайчик-стрибунець запропонував, давайте побудуємо через струмок не просто колоду, а широкий, міцний міст дружби. Тоді сова зможе легко перейти, і ніхто не впаде. І вони разом збудували міст. А ведмедик добряк сказав, а біля високих кущів з ягодами ми зробимо маленькі сходинки з камінчиків, тоді їжачок зможе дістати найсмачніші ягідки. І вони зробили сходинки. А їжачок Тихоня, коли всі збиралися слухати казки, раптом придумав: я буду малювати картинки до казок, тоді ті, хто не дуже добре чує, зможе дивитися на картинки і краще розуміти. І він почав малювати. Сова спостережлива, яка бачила все, запропонувала: а давайте, коли ми будемо розповідати казки, ми будемо говорити чітко і дивитися на всіх, щоб кожен міг зрозуміти кожне слово.
Так, завдяки тому, що звірята стали уважними одне до одного і допомагали, вони зробили свій ліс дружнім і безбар'єрним. Кожен міг гратися, вчитися і почуватися щасливим. Мораль казки: безбар'єрність – це коли ми помічаємо, що комусь важко, і допомагаємо йому. Це коли ми робимо світ зручним для всіх, щоб кожен міг бути частиною великої дружньої команди.